Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 12 листопада 2025 року. Ключові висновки. Ситуація на Гуляйпольському напрямку погіршується, хоча російські війська, ймовірно, витратять значний час на створення умов для спроб захоплення населеного пункту. Російські війська, ймовірно, спробують ізолювати та оточити Гуляйполе з північного сходу відповідно до нового плану кампанії, метою якого є послаблення оборони України, щоб уможливити просування за допомогою тактики інфільтрації. Підрозділи трьох російських об'єднаних військових армій наразі розгорнуті для проведення або підтримки наступальних операцій проти Гуляйполя. Українським силам потрібно буде захищатися від російських оперативних розвідувальних заходів та тактичних перешкод, щоб протидіяти цьому новому задуму російської кампанії. Російські війська, ймовірно, зруйнують оборонну зону навколо Покровська та Мирнограда, але значення захоплення цих міст залежатиме від обставин та способу виведення українських військ. Російські мілблогери розгортають цілеспрямовану інформаційну кампанію, передчасно прогнозуючи падіння Покровська, що ймовірно вплине на інформаційний простір. Російське військове командування продовжує зусилля щодо консолідації та інтеграції підрозділів безпілотників у звичайні військові структури, але становище Центру передових безпілотних технологій «Рубікон» відносно нових сил безпілотних систем залишається незрозумілим.
Кремль проводить численні інформаційні операції проти країн Балтії, як це було зроблено для виправдання повномасштабного вторгнення в Україну в 2022 році, ймовірно, як частину нульової фази, та створює умови для можливого нападу на країни Балтії в майбутньому. Інститут вивчення війни наразі не прогнозує неминучого нападу Росії на країни Балтії. Офіційні особи повідомили про вторгнення повітряних сил у повітряний простір Франції та Литви. Французька радіостанція Європа-1 12 листопада повідомила, що французькі правоохоронні органи спостерігали, як неідентифікований безпілотник здійснив кілька польотів над залізничною станцією Мюлуз, поки французькі бойові танки перебували в дорозі в ніч з 11 на 12 листопада. Європа-1 повідомила, що неідентифікований безпілотник двічі пролітав над будівлею виробництва боєприпасів порохового заводу «Бержерак» у Франції в ніч з 10 на 11 листопада. А джерело, близьке до розслідування, заявило, що система глушіння та ідентифікації об'єкта вийшла з ладу і не змогла перехопити безпілотник. Литовська телекомпанія ЛРТ повідомила 11 листопада, що литовські прикордонники перехопили 8 повітряних кульок, що перевозили контрабандою товари з Білорусі до Литви, одну з яких прикордонники вилучили на полігоні Руднікай у Шальчинкайському районі. Різноманітні вторгнення в європейський повітряний простір останніми тижнями відбуваються на тлі посилення російської кампанії «Нульова фаза», спрямованої на дестабілізацію Європи, підрив єдності НАТО та створення політичних, інформаційних та психологічних умов для потенційної майбутньої війни Росії проти НАТО.
У ніч з 11 на 12 листопада російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 121 безпілотник, включаючи приблизно 70 безпілотників типу «Шахед» з напрямку міста Орел, Міллерово-Ростовська область та окупованого Гвардійського та мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 90 безпілотників, а 31 безпілотник вразив 19 невстановлених місць. Українські чиновники повідомили, що російські безпілотники пошкодили цивільну та житлову інфраструктуру в Дніпропетровській, Харківській та Одеській областях. Голова Харківської обласної військової адміністрації України Олег Синєгубов повідомив, що 11 листопада Росія випустила одну балістичну ракету «Іскандер-М», 4 планируючі бомби та 23 безпілотники типу «Шахед», 2 безпілотники з оглядом від першої особи FPV та 2 невстановлені безпілотники по місту Харків та області, в результаті чого 5 мирних жителів отримали поранення та пошкоджена залізнична інфраструктура в Барвінковому, Ізюмський район. Начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив, що вночі російські удари пошкодили житлову інфраструктуру та спричинили пожежу в Перекопському районі міста Одеса. Речник підрозділу прикордонної служби України, що діє в Чернігівській області, 12 листопада повідомив, що російські війська завдали ударів по невстановлених місцях у Сновській та Семенівській громадах за допомогою FPV та волоконно-оптичних FPV-дронів 11 листопада.
Високопоставлений український чиновник повідомив, що українські засоби радіоелектронної боротьби, пілоти-перехоплювачі, гелікоптери та мобільні вогневі групи збили понад 150 російських безпілотників з початку жовтня 2025 року. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Російські війська просунулися на тактичному напрямі Костянтинівка-Дружківка та поблизу Покровська. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Уточнення районів, що знаходяться під російськими претензіями. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 11 листопада, свідчать про те, що українські війська утримували позиції або нещодавно просувалися в південно-західній частині Вовчанська, в районі, де за попередніми даними російських джерел зберігалася присутність російських військ. Російські війська нещодавно незначно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 12 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися на східній околиці Іванопілля, на південний схід від Костянтинівки. Оцінка проникнення російських військ. Геолокаційні кадри, опубліковані 12 листопада, показують, як українські війська обстрілюють окуповану Росією будівлю вздовж автомагістралі Т-0516 Торецьк-Костянтинівка на південь від Костянтинівки. Інститут вивчення війни оцінює, що ця подія не змінила контроль над місцевістю або переднім краєм зони бойових дій на цей час.
Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 12 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на півночі Покровська. Російські мілблогери та Міністерство оборони Росії стверджували, що російські війська захопили Сухий Яр на південний схід від Покровська та просунулися на південний захід від Родинського, на північ від Покровська, у східному Новопідгородньому та на південь від Молодецького, обидва на південний захід від Покровська. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 12 листопада, свідчать про те, що українські війська або утримують позиції, або нещодавно просунулися на півночі Покровська та західному мікрорайоні Центральний Мирноград, районах, де російські джерела раніше стверджували, що російські війська зберігають присутність. 12 листопада 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ України повідомив, що російські війська розпочали масштабний багатоденний моторизований наступ на Покровськ, використовуючи легку техніку на автомагістралі М-30 Селидове-Покровськ, яка проходить через східний Покровськ. Корпус повідомив, що російські війська встановили вогневі позиції в кількох районах Покровська і що українські війська все ще забезпечують логістику Покровська. Речник українського батальйону безпілотників, що діє в Мирнограді, 12 листопада повідомив, що українські війська в Мирнограді продовжують отримувати постачання. Пов'язаний з Кремлем російський мілблогер стверджував, що українські війська контратакували поблизу Родинського, але не повернули населений пункт.
Мілблогер додав, що російські війська продовжують застосовувати авіаудари з планування, щоб перекрити українські наземні лінії зв'язку до Мирнограда. Раніше Інститут вивчення війни оцінював, що захоплення Покровська Росією матиме значущий з оперативної точки зору ефект, позбавивши Україну можливості використовувати Покровськ як логістичний центр, мети, яку Росія вже досягла до липня 2025 року. Подальше оперативне значення захоплення Покровська залишається неясним, але залежить від кількох факторів, зокрема від того, чи проведуть українські війська впорядковане відступлення чи безладне відступання. Чи зможуть українські війська вивести успішну оборону після розпаду Покровсько-Мирноградського котла та від здатності російських військ скористатися розпадом котла та вести успішне переслідування. Російські мілблогери розгортають узгоджену інформаційну кампанію, передчасно оголошуючи про падіння Покровська, що ймовірно вплине на інформаційний простір. Пов'язаний з Кремлем російський мілблогер заявив, що більша частина Мирнограда на схід від Покровська є оспорюваною сірою зоною і що російські війська міцно контролюють Покровськ, скориставшись нещодавними густими туманами, ймовірно маючи на увазі нещодавні кадри російських військовослужбовців, які в'їжджають до Покровська на мотоциклах. Кілька російських мілблогерів 11 та 12 листопада заявили, що російські війська майже захопили Покровськ. Мілблогери та так звана Донецька Народна Республіка також посилили кадри, створені штучним інтелектом, про нібито масові капітуляції українців у Мирнограді, справжність яких спростував український Генеральний штаб та багато самих мілблогерів.
Один мілблогер заявив, що Україна розповсюджує ці кадри, щоб дискредитувати та заглушити законні кадри, що показують умови перебування українських військ у котлі, все ще зображуючи російські війська як такі, що підтверджують наявні наразі докази. Інститут вивчення війни отримав лише докази, що дозволяють оцінити, що російські війська захопили приблизно 46% Покровська та 10% Мирнограда. Російські війська нещодавно просунулися на тлі посилених наступальних операцій на Гуляйпольському напрямку. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський 12 листопада заявив, що ситуація на Гуляйпольському та Олександрівському, Великомихайлівському напрямках значно погіршилася, оскільки російські війська користуються поганими погодними умовами для проникнення між українськими позиціями та захопили три невстановлених населених пункти. Речник Південних сил оборони України полковник Владислав Волошин 12 листопада повідомив, що українські війська відвели позиції поблизу Новоуспенівського та Нового, обидва на північний схід від Гуляйполя, та що тривають бої за Рівнопілля, Яблукове та Солодке, усі на північний схід від Гуляйполя та на захід до північного заходу від Нового та Новоуспенівки. Південне оперативне командування України 12 листопада повідомило, що російські удари зі змішаного озброєння знищили українські оборонні позиції та змусили українські війська відступити з району Рівнопілля ввечері 11 листопада. Російський мілблогер стверджував, що російські війська просунулися на північний схід від Яблукового, на північ від Гуляйполя, на захід від Рибного, на південь від Солодкого та на захід від Нового, усі на північний схід від Гуляйполя.
Інший російський мілблогер стверджував, що російські війська досягли східного кордону Яблукового і що місцевість у районі Гуляйполя сприяє швидкому просуванню, але українські гірничо-добувні роботи їм заважають. Російські війська, ймовірно, спробують ізолювати та оточити Гуляйполе з північного сходу відповідно до нового плану кампанії, метою якої є послаблення оборони України, щоб забезпечити просування за допомогою тактики інфільтрації. Цей новий план кампанії складається з тривалої кампанії повітряного перехоплення, яка погіршує здатність України підтримувати сили на передовій таким чином, що Україна не зможе захиститися від подальших російських наступальних операцій у цьому районі, тактичних зусиль, спрямованих на місцеві лінії постачання та українських операторів безпілотників, місій з інфільтрації, спрямованих на виявлення, погіршення та використання слабких місць в українській обороні таким чином, щоб оборона України стала дезорганізованою, та масових атак невеликими групами для швидкого просування та змусити українські війська до відступу з району. Російські війська проводять багатомісячну кампанію ПБП, спрямовану на українські наземні лінії зв'язку у напрямках Гуляйполя та Великомихайлівки, включаючи автомагістралі, дороги та залізничні колії. Ця кампанія схожа на кампанію ПБП, яку російські війська вели проти Покровська, починаючи з весни-літа 2025 року, перед посиленням операцій із захоплення міста, починаючи з жовтня 2025 року. Російські війська посилили місії з інфільтрації та протягом останніх тижнів відносно швидко просуваються на Гуляйпольському напрямку, а російські мілблогери визначили перекриття та перекриття автомагістралі Т-0401 Покровське-Гуляйполе як мету цих російських просувань. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.